You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
двадцять сім років мені, і перший раз в житті цей навик пригодився. Добрий вечір усім! Передивлювався останнім часом е, свої стендапи-виступи. Е, передивлюсь і замітив, що я почав багато матюкатися на сцені. Мені це дуже сильно не подобається. І я подумав, ну я ж не можу просто так взяти і перестати матюкатися. Е, треба придумати собі якісь покарання. І я думаю, а що, якщо кожен раз, коли я на сцені буду матюкатися, я буду випивати стопочку алкоголя? Я думаю, блін, класна ідея. Я прийшов до друга свого, розказую йому цю історію, цю ідею. Кажу, слухай, за кожен мат буду випивати стопочку алкоголя. Він каже, а чо, а чо це тільки ти будеш? То давай вже всі, хто в залі будуть матюкатися, теж будуть випивати стопочку алкоголя. Придумав він, піздець нахуй, блядь. У мене сьогодні день народження, двадцять сім років мені сьогодні. І я подумав, класно було б, якби е, фраза сьогоднішнього вечора звучала б так. Даже на поганому сольнику наливають три рази. Дивіться, куточок відпочинку, я його так назвав. Піднімаєте руку, кажете, є тост. Виходите, і ми з вами випиваємо. Як вам такий концерт? Ні, реально, да, давайте протестимо. Так, в кого є тост? О, давай! Прикинь, ще ні одної шутки не було, а ми вже бухаємо на сцені. Дивись, я собі буду наливати трошки, якщо ви хочете додивитися концерт. А ну, налий, зроби хоч щось. Е, що, який тост?
Постараюсь швидко. Дивись, е, коротше, є там е, мисливець в горах, е, він стоїть на одній горі. Бачиш?
Може, є ще хтось? Блядь, перший і зразу з мисливця?
Ну там швидко. Коротше, стоїть мисливець на одній горі, на іншій горі козел, він його мітиться, стріляє, не попадає, спускається, знову мітиться, стріляє, знову не попадає, підходить до козла на двадцять метрів, мітиться, стріляє, не попадає, підходить до впритул, блядь, рушницю прямо в лоба, блядь, стріляє, не попадає. Коротше, щоб тобі такі козли в житті не, потр... ну, не траплялись.
Іди на місце, да, все. Я вийшов. У мене мама за пару днів до концерту, до дня народження, підходить до мене і каже: ти що, в текстильнику будеш робити день народження? Я кажу, да. Вона каже, а що, в залі всі не сядуть? Скільки там в тебе тих друзей? Сунем два стола. Ні, насправді, реально, мама підходить на днях і говорить, ти що, в текстильнику будеш робити день народження? Ти ж не популярний. Я думаю, капець підтримка від мами. Батьки просто, вони ж правдоруби, реально. Вони, батьки зразу говорять так, як є. Мама єдиний раз в житті тільки бреше. Це коли ви на випускний костюм вибираєте. Чогось тільки на тому моменті, коли ти одягаєш самий дешевий костюм, вона каже, ну жених. двадцять сім років мені сьогодні, і я хотів би почати з поганої новини. Не буду я більше рости. Ну, це вже сто процентів. Що-що? Вширь може. Може бути. Це до моєї дружини. Моя дружина, коли ми їмо, прикинь, питає часто, а що ти будеш на друге? Друге. Мене мама друге давала, коли перше впало. Мені е, за оренду зала, цього, в якому ми сидимо, потрібно було заплатити е, вчора гроші. Я усім е, говорив, коли запрошував вас на концерт, купуйте, будь ласка, квитки. Прикиньте мені, щоб оплатити оренду цього зала, потрібно було, щоб купило мінімум шістдесят людей. Вчора було куплено сорок. Офіційна оплата проходить, тобто я не можу так просто взяти і закинути гроші на цей рахунок. Тобто, по факту, є один вихід. Мені треба в себе купити двадцять білетів. Прикиньте, бля, мій рівень популярності. Я в себе сьогодні купив двадцять білетів. Прикиньте, я в перший день за двадцять днів десь до концерту виставив продаж квитків, і в мене в перший же день купили перший квиток. Прям за першу годину продажу. І я такий, ніфіга собі! Перший квиток в мене купив Са- Саня. Саня, ти де?
Давайте похлопаємо Саші. Саша дав мені надію. Саша купив... Саша з Києва, прикиньте. З Києва чувак приїхав. Купив за першу годину квиток перший. І цілий тиждень ніхто не купляв. Ви би знали, який це був напряжний тиждень. Я тиждень ходив і репетирував, як я Сані буду пояснювати. Я думаю, як я Сані буду пояснювати, що мій день народження переноситься в зал до батьків. Мій рівень популярності. Такі аплодисменти і жалості, знаєте, можете з собою забирати. У мене є дружина, є дитина, їй два роки. І недавно я своїй дружині купував тест на вагітність. І от я приходжу з тестом на вагітність ввечері, після роботи, приходжу додому, а моя дружина вже спить. Я думаю, ну ти, звісно, вмієш держати інтригу. Зранку просинаюся, дружина вже сумна ходить. Прикиньте, питає у мене, ти теж хотів другу дитину, а я навіть фізично не знаю, чи я двох дітей міг би підняти. Гляньте на мене, прикиньте, що в мене двоє дітей. Легше уявити, що в мене є два рідкісних спіннера. Чим двоє дітей. Моя дитина недавно навчилась говорити слово папа. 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 Отак ходить, махає усім по вулиці. Здавалося б, миле слово. Але проблема в тому, що ми живемо в будинку, де живе багато пенсіонерів. І прикиньте, ми якось приходимо до під'їзду, стоїть швидка. З під'їзду виводять якусь бабулю за руки, заносять в швидку, і моя дитина на весь двір. Папа! Лікар це почув і виправляє її, каже, не папа, а до побачення. І мала папа, папа! Не вмію пити алкоголь.
Є тост.
Та що ти сидиш?
Е, Щоб був популярний, щоб побачив колись мене п'яним. І трьох, трьох діток тобі.
Ура!
Блін, дуже смішно, я не собрався це розказувати. Е, Святослав, е, Святослав мій друг. Давайте похлопаємо Святославу. Я ніколи в житті його не бачив п'яним. І в мене була така мрія. Ми бухали тиждень, щоб ви понімали. Я, я коли ми починали бухати, під час того, як ми бухали, я знайшов собі напарника, який буде бухати замість мене, коли я лягаю спати. І прикиньте, отак тиждень. Один спить, другий бухає. <laughs> І я його не бачив п'яним. Я не вмію пити алкоголь, я реально не знаю, мені двадцять сім років, я не знаю своєї дози. Я не знаю, як розрахувати свою дозу. <laughs> Є відчуття, що я, що я ці жарти буду розказувати вже отак просто. Не вмію пити. І тут дерун лежить просто. Тост.
А ти вже не ростеш, а хуй хай росте.
Ой, що це там робиться? <laughs> При якби тост, тости так працювали. Ой-ой-ой-ой-ой. Бля, у мене на стендап сьогодні тато прийшов. <laughs> Ох, я ввечері послухаю. Я не вмію пити алкоголь. Два, за двадцять сім років реально не навчився. Не знаю дози своєї, не знаю скільки, коли треба зупинитися. Я, в мене от бувають такі штуки під час п'янки, я не знаю, може хтось впізнає себе. Коли ти бухаєш, бухаєш цілий вечір, тверезий, тверезий, потім стопку випиваєш, проснувся обоссаний. Було в когось таке? І в мене не було, прикиньте. В мене теж такого не було. А в мого друга одного знакомого, восьмиюродного брата, було таке. І ходить, розказує, я кажу, ти, ляпало, не розказуй це нікому. Кажу, ще на стендапі розкажи. Я завжди е, пишався, е, е, ну, пишався, мабуть, таке слово, не підходяще для цього. Е, таке восхищався, дивився і просто милувався, як бухає батя. Тато бухає так, ніби це остання стопка. Ну, я, я навіть не можу сказати, що тато бухає. Тато смакує. Тато просто смакує. Я коли просто бухаю, я коли п'ю горілку, для мене має бути все. У мене має бути закусон, запівон, допівон. Допівон, знаєте, та штука, коли ти солодкої водички сьорбнув, потім горілки, потім запив, потім бутербродом. Щоб максимально не відчувати смак горілки в роті. А тато, коли п'є, ну, може здатися, що збоку його хтось малює.
Просто, ну, ти ж ніколи, ти ж ніколи не хочеш пити горілки. Я, наприклад, ніколи не хочу пити горілки. Но тільки як бачу, як п'є тато, я такий, давай, бля, дай я попробую цю смакоту. Бо не самоліт, бля. Цей чувак приїхав з Харкова. І зараз чітко говорить українською мовою. Давайте похлопаємо йому. Реально крутий. Реально крутий. І класно, що перейшов на українську мову, але нам, рівнянам, дуже важко. Як нам тепер перейти? Приїжджають, бляха, до нас, пояснюємо, що таке буфер, бляха. Е, мені за двадцять сім років стільки разів було стидно. І кожен раз, коли мені було стидно, я розумію, що це через алкоголь. Коротше, їхав я в плацкарті. Їхав я в плацкарті і їхав в компанії е, дорослих пацанів. А там треба було бухати по-любому. Ну, там нема варіантів. Там е, просто в них якісь правила, типу, таке було, якщо ти не бухаєш, то ти лох. А я думаю, я що, лох? Чи <laughs> не хочу бути лохом. І ми бухали, бухали, і ти в поїзді вообще важко бухати, бо ти не розумієш, ну, це ти п'яний, чи ми їдемо, що вообще відбувається. І тут в один момент хтось говорить, йдемо в тамбур покуримо. І тут мені сигаретка розказала. Тут мені сигаретка розказала: Володя, йди но ти приляж. Ви коли-небудь в тамбурі летіли на вертольоті? З тамбура вилітаєш і по вагону. І потім склейка, я просинаюсь, як мене хтось б'є по животу. Мене хтось б'є, я просинаюсь, прикиньте, відкриваю очі, а в мене тут уже. Ні, не вертольоти, я лежу на другій полці, і в мене з рота деруно так. Вилітає в мене з рота. Да ригаю я. <laughs> Ригаю, блін, з другої полки, прикиньте. Чи можна уявити в житті більш жахливіший випадок, за який тобі буде соромно? В мене нема такого. І чувак б'є мене по животу. І я в цей момент думаю, а комусь то хуже. Бо хтось проснувся від цього.
Людина, яка на першій полці, яка зараз б'є мене по животу, і, в принципі, я не обіжаюсь. Ну, б'є, значить, є причини. Є за що, да. Мене тоді перший раз в житті е, оправдано розбудили за годину до висадки моєї. Бо мені ще постіль треба було стирати. Но в кожного, блін, та в кожного пацана є такий момент, коли ти відчуваєш себе алкашом. Ну, це не якийсь період, типу, а в моменті просто. У мене був такий момент. Е, коли я їхав теж в плацкарті, на другій полці, на боковій, я їхав після п'ятиденного бухіча Нового року. І я впав з другої полки. Прикиньте, людина падає з другої полки. Ні, давай, будемо показувати. Спиш. І просинаєшся від того, що ти просто падаєш. Прикиньте, різко тако встаєш і по вагону йдеш. Бля, я в цей момент просто з кінця вагона чую: алкаш, алкаш. І прикиньте, що я поки це летів, спав. В момент, коли я впав, оцей удар мене розбудив. І от прикиньте, я просинаюсь і просто... І ще кульгаю, бо нога болить. Пацанів, знаєте, ти робиш все до той пори, поки не станеться якісь, якась срака просто не станеться. Тобто ти можеш робити... Згадайте дитинство. Ти кидаєш кульки з водою з балкона до тих пір, поки хтось не постукає в двері. І тут в один момент я бухаю з кумом, класно йде вечір. І ми вже вбухані, я йому кажу, зараз буду пригати з другого поверха. І моєму куму так понравилась ця ідея. Він такий, я з тобою! І просто підбігає до мене, відсовує мене і пригає з другого поверха. Ламає дві ноги. І я кажу, я, мабуть, не буду пригати. Погана ідея була.
Не буду, навірно, пригати. Я заспокоюю кума, кажу, та зараз це ушиб. Ушиб. Знаєте, ну, десь, коли якщо ти був в лікарні, ти хоч раз чув слово ушиб. Ти такий, та це ушиб зараз пройде, все нормально, встанеш і підемо далі бухати. А там дві ноги як колодки просто. Він каже, ні, слухай, погано. Я бистренько піднімаюсь додому, ну, бо ми вже на вулиці, кум же ж вийшов подихати. Я підбігаю, я вибігаю додому, а у мене вдома вода і банани. Я хватаю воду і банани, вибігаю на вулицю, мій кум такий, е, банани, <laughs> давай. Давай банани. Бере банани і каже, викликай швидку, бо дуже болять ноги. Я дзвоню в швидку, кажу, слухайте, тут чоловік зламав дві ноги, кажу їм адресу. Вони кажуть, який під'їзд? Я кажу, слухайте, ви нас впізнаєте, ми тут банани їмо. В п'ять ранку веземо кума додому з двома переломаними ногами. І щоб м'яко пояснити своїй мамі, мій кум дзвонить до своєї мами і каже, купи мені вітамін Д. Його мама в жарт говорить, ти що, ногу зламав? І він говорить, дві. Блін, я чесно думав, що ви десь на середині забудете про це.
Ні, тост е, глибокий, знаєш який? З чого все почалось? Вчора мені приходить повідомлення. Якась така група, е, хотіла сказати, ВКонтакті. Вже трохи випила. В Інстаграмі, в Інстаграмі група.
Там наливають?
Да, я взяла з собою. В Інстаграмі група. Стендап якийсь там виступає Вова. Скидаю подружці. Йдем? Не питає, хто цей Вова. Звідки ти його знаєш? Йдем. Пише, щось вип'єм. Стендап же ж. Подія.
Ти не думаєш, вона через це пішла?
Я точно знаю. Ми вже просто все випили.
Можна дати тобі з собою?
Ну а як же?
Ви інстаграм з вайбером переплутали.
Хто він? Я не давала йому свій номер.
Я стендапом займаюся вісім років, і єдине, що я навчився, це не звертати увагу.
На тих, хто щось пише в Вайбері. Друге, що, що я все-таки хотіла... Да, я ж <laughs> за двох, я ж з подружкою. Попросила. Вона вже не може.
Є таке відчуття, що ти говориш хештегами. По слову просто. Да. Ви оце є тост, давайте рідше трохи. За кожним мужиком стоїть успішна жінка. Чи якось так, да. Я вже, блін, п'яний. Ви. Це все ви. А надо було прорепетирувати. Бля, прикинь, якби офігели, якби я зараз впав просто. Це ви мене довели до цього.
Є тост!
Да, ти... А ти можеш, давай, давай так, ти можеш сказати тост звідти, і щоб ми оцінили, типа, ну чи вартий він того? Да, ти дуже добре подумай зараз, якщо ти хочеш випити.
Величезне дякую батькам Володі за Володю.
<laughs> Ах ти, читер! Він... Давай виходь! Все, я пішов. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, на коня звучить е, так ця фраза, знаєте, якось боляче. Оця е, зразу флешбеки з дитинства. На коня, і ти вже взутий, вдітий в коридорі. І мама тобі каже, зараз тато йде. <laughs> І там десь із кухні на коня! Ти такий, зараз тато йде, і ти граєшся цим телефоном.
Українською правильно до дороги.
Дивись, уже всі рівняни хочуть, щоб ти йшов додому. <laughs>
Вчіть, блядь, нашу мову.
Вивчайте правильно!
Нормально я присадив, да? Це за вас всіх. Я вас кожного люблю. Я реально, ви будете виходити, я на вході кожного в губи буду цілувати. Е, дивіться, після кожного дня народження е, класно було б е, дати вам торт. Але в мене торт тільки один. А вам... Виходь, Юля, виходь. Я тобі буду торт вручати. Дівчинка вийшла на сцену і... Е... Так ми хіба оцінюємо дівчат? Ні, е, прикинь, і двоє, двоє людей із залу сказали, ну не треба. Ти як думаєш, треба? Боже, як стидно, я додому, все. Багато, от в чому прикол, що багато було, що типу імпровізація, і коли це відбувалася типу імпровізація, то багато е, моментів було таке, що типу я такий думав, блін, в мене всередині, знаєш, я стою, понятно, що я ж не, не буду це говорити, але всередині в мене, типу, такі, блін, люди взагалі не цього ждали, людям, типу, треба шутки, а в мене в голові є шутки, я можу їх взяти, типу, і розказувати. Я можу розказати багато шуток, але я хочу, типу, виговоритися, я хочу поговорити з людьми, я хочу зробити, типу, свій день народження так, як я це хочу. Але, типу, чи вони так очікують, знаєш?